Віктор Скаршевський народився третього листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Львівщині. За освітою економіст, колишній директор економічних програм Центру імені Разумкова, екс-радник прем'єр-міністра України з економічних питань.
Вітаю вас, пане Вікторе. Будемо говорити про проект державного бюджету. Уряд його подав на розгляд до парламенту. Цікаві розрахунки вони там вигадали, що зростання дохідної частини за рахунок підприємців і населення. А в мене виникає запитання, це як? За рахунок інфляції і девальвації?
Доброго вечора. Радий бути присутнім в вашій студії. От дивіться, я вже двадцять років аналізую бюджети України, починаючи з дев'яносто шостого року. Я можу сказати, що цей бюджет, що цей бюджет він залишився, він такий самий, як і інші. Єдина різниця, що нинішній уряд позиціонує цей бюджет як чесний та реалістичний. А,
Хоча вже дуже багато критики на, на рахунок його реалістичності.
да, да, а, а минулі уряди говорили тільки, що він реалістичний. От, але, на жаль, цей бюджет є ані реалістичним, ані чесним. Тому що, по-перше, доходи завищені приблизно на дев'яносто сто мільярдів гривень. Лише за два тижні до подачі цього бюджету в парламент він був збільшений, доходи бюджету були збільшені на двадцять п'ять мільярдів гривень. Це якщо дивитись на слова міністра фінансів Олександра Данилюка. Тобто за два тижні плюс двадцять два мільярди, лише за два тижні.
Да, звідки вони взялись?
А от це треба запитувати в якраз, да.
Ну, оце, от, мабуть, те, про що я запитав, інфляція, девальвація?
От це повний комплекс. По-перше, це підвищення податкового тиску на легально працюючий сектор економіки. Ну, дивіться, податок на прибуток планується збільшити на тринадцять мільярдів гривень. І це при тому, що зараз збитки в українських підприємств один трильйон гривень. Тобто підприємства збиткові, а уряд планує збільшувати податок на прибуток. Це нонсенс. Але, на жаль, воно спрацює, може спрацювати, тому що, як спрацьовує в минулі в ці роки, податкова просто-напросто вибиває ці гроші і, і змушує підприємців сплачувати податок на прибуток наперед, навіть якщо немає цього прибутку. От зараз переплата на податок на прибуток приблизно тридцять мільярдів гривень, вони далі зростають.
Якщо ми торкнулися цього податку на прибуток, до речі, цікава ситуація. Багато хто з підприємців в нашій студії і так в приватних розмовах розповідали, що в принципі ми згодні платити ці податки. Ми працюємо чесно, ми, наприклад, рентабельні. Так, у нас невелика рентабельність, але вона є. Але є цікава річ. Приходить фіскальщик, ну, податківець, і каже, а так, все правильно, але от нам Мінфін спустив такий план, що має надійти стільки-то грошей. От від вас конкретно стільки-то, а у вас тут щось не складається. Ну, не складається, тому що ви Там не на десять відсотків рентабельні, умовно кажучи, а на два відсотки. Тому, ви знаєте, зробіть вигляд, що ви тут помилилися в цифрах, і сплатіть нам просто більше податку.
Mm. Це я називаю, знаєте, це називається податковий рекет. Я раніше приходили в дев'яностих е, такі от люди лисо, лисобриті, як то кажуть, а зараз в погонах або податкова міліція, або просто податківці, вони приходять і вимагають гроші у підприємців. Ясна справа, що підприємці будуть намагатися йти в тінь для того, щоб не показувати свої доходи і не сплачувати податки, і лише для того, щоб вижити, лише для того, щоб заплатити зарплати своїм співробітникам, лише для того, щоб щось проінвестувати, якщо вони це хочуть зробити. Оце один бік збільшення податкового тиску. Інша так звана чесність бюджету – це те, що, наприклад, вони сказали, уряд говорить, ми, у нас пріоритет аграрно-промисловий комплекс, і ми виділяємо з бюджету п'ять з половиною мільярдів гривень фермерам. Здається, так звучить, ну, в якості дотації, так.
Ну, начебто як дотації, так?
А начебто звучить все дуже добре, але при цьому уряд не говорить про те, що він відмінив, відмінив спеціальний податковий режим для аграрно-промислового комплексу. А це надавало підприємствам двадцять, аграрним двадцять мільярдів гривень. Тобто вони в чотири рази зменшили, це по П Д В, так, вони в чотири рази зменшують підтримку аграрному комплексу і чесно заявляють, що в них пріоритет аграрний комплекс.
Це ви П Д В маєте на увазі?
І більше того, оцих п'ять мільярдів гривень, що передбачені в бюджеті, вони навряд чи дійдуть безпосередньо до фермера. Бо, як показує практика цього року і минулих років, дотації по дорозі до кінцевих отримувачів розкрадаються в великому.
Чому? Вони можуть дійти просто до, до агрохолдингів, які і так прибуткові. А от,
Вони можуть, ну, немає просто критеріїв, по яким будуть надаватися ці дотації, а коли немає критеріїв, це, це підстава для корупції. Це стосується не лише цих дотацій, це стосується майже всіх видаткових статей нашого українського бюджету.
ви знаєте, так, так, прошу.
Плюс, дивіться, тут ще є одна, так званий чесний бюджет. Абсолютно чесно, як говорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І так я прочитав цей бюджет, подивився цифри, і виходить, що вони абсолютно, уряд абсолютно чесно сказав, що цей бюджет буде стимулювати тіньову економіку і розвивати чорний валютний ринок. От, да, звучить якби парадоксально, але дуже парадоксально.
Так, дуже парадоксально.
Три факти. Перший факт. Ми знаємо, що є в Україні бурштин. І бурштин, нелегальний видобуток оцінюється приблизно триста мільйонів доларів. Що зробив уряд? В бюджеті практично не передбачено жодних надходжень від цієї галузі.
Ну, там з рентою, мабуть, якісь питання.
Так, є рента. Є рента, рента від видобування бурштину передбачено.
чотири і три десятих мільйони гривень. То в цьому бюджеті на шістнадцятий рік, я хочу наголосити, передбачено півтора мільярди гривень, а на наступний чотири і три десятих мільйони гривень. Це в два рази дешевше, ніж квартира Сергія Лещенка, чи в чотири рази дешевше, ніж квартира Заліщук. Тобто взагалі нічого не передбачено. Тобто я роблю висновок, що вони зацікавлені, уряд, в подальшому розвитку тіньового ринку на бурш... по бурштину. Друге, це нелегальне казино. В бюджеті не передбачені гроші від легалізації цього напрямку. Ми ходимо по Києву, по інших містам.
Але ж його не легалізували, наскільки я знаю.
Правильно, і його не, не пробують легалізувати. Мене вбила, здивувала, вбила відповідь міністра фінансів Олександра Данилюка, коли в нього запитали, а чому немає в цьому бюджеті на наступний рік, на сімнадцятий рік, легалізації від доходів казино. Він каже, то ми не встигли розробити законопроект.
А хто заважав протягом стільки такого часу?
А були зайняті іншими справами, розумієте? А цей ринок, він оцінюється в один мільярд доларів. Ну, знову ж таки, жодних немає надходжень від бюджету в бюджет від цього ринку. Значить, знову таки, я роблю висновок, що влада зацікавлена в нелегальному ринку казино. І ще останній момент, чому я сказав, що стимулює чорний валютний ринок, тому що в цьому бюджеті на наступний рік передбачено, залишається двохпроцентний збір на купівлю валюти на ринку, в банках точніше. І це, а, а цей двохпроцентний збір, він і є головним стимулом для чорного ринку. А чорний ринок, тому що йдуть люди купувати не в банках, де треба два відсотки платити, а йдуть на чорний ринок. І чорний ринок завдяки цьому відсотку збору і ще деяким факторам, він зараз складає на рік п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. І знову ж таки я роблю висновок, якщо не відмінили цей збір, значить уряд зацікавлений в чорному валютному ринку.
Ну, ви знаєте, за великим рахунком, якщо Гонтарєва до цього часу ще очолює Національний банк, то про що ми говоримо? Хоча, як вона не керувалася, ми вже бачили. Ну і тут таке, а як ви оцінюєте зменшення ренти на видобуток нафти?
Зменшення,
Тобто це дасть можливість збільшити видобуток і стимулювати до вивчення нових родовищ?
ну дивіться, тут, знаєте, як в тому анекдоті, купи козу, продай козу, так? І здається, що стало краще, хоча все залишилося як було. Зменшення ренти, воно просто зменшується до того рівня, яке воно було до підвищення. Тобто, якщо до підвищення не було, вже була рента на цьому рівні, на цьому відсотку, видобуток нафти не збільшувався. Тому я вважаю, що воно ніяк не вплине на видобуток, на збільшення видобутку нафти. На рахунок, як управляти країною, так? От є таке поняття, як субсидії на житлово-комунальні послуги. От дивіться, що відбувається. І це дуже важливо, тому що про це так мало зараз говорять, про ризик, який закладений в цьому проєкті бюджету на наступний рік.
Передбачено на наступний рік п'ятдесят один мільярд гривень на, на житлові ці субсидії. Здається, якби нормально, багато, на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в цьому році. Але уряд сказав, це дані від уряду, що після підвищення, то, що відбувалося літом, влітку і зараз осінню, на газ і інше житло, на тепло, на тепло, на, на, та, на електроенергію, то тепер вже не п'ять мільйонів е, сімей домогосподарств будуть отримувати ці субсидії, а мають отримувати дев'ять мільйонів господарств в наступному році.
Ну, тепло, на тепло, на, на гарячу воду. Тобто, ну.
Так якщо порівняти сорок мільярдів з п'ятьма мільйонами домогосподарств і з тим, що закладено на двадцять п'ять відсотків збільшити субсидії, так домогосподарства, які потребують ці субсидії, збільшуються в два рази. І це виходить, що в бюджеті не достає близько двадцяти п'яти мільярдів гривень на субсидії.
А це означає, що отримати субсидію буде все складніше і складніше.
Правильно, все дуже логічно. І не можуть недоотримати субсидії малозабезпечені, в яких немає грошей для того, щоб оплачувати ці послуги. Кількість цих сімей, не людей, а сімей, складе близько двох з половиною мільйонів сімей. А це, якщо помножити на два-три, це сім мільйонів громадян можуть не отримати субсидії.
І, відповідно, далі час програми вичерпався. Mm. Нагадаю, що гостем студії був екс-радник прем'єр-міністра України з економічних питань, експерт Віктор Скаршевський. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.